Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго ранку, любі наші вихованці!
Вітаємо вас!
Сьогодні ми познайомимо вас з видатним українським письменником,
Великим педагогом, який дуже любив природу,
автором оповідань, цікавих казок Василем Олександровичем Сухомлинським. Але більше за все він хотів навчити дітей думати, відчувати радість, сумувати в прекрасному природному довкіллі.
Василь Сухомлинський мріяв перенести цей веселковий казковий світ в ваші душі і серця. Як ви гадаєте, про кого писав Василь Сухомлинський? Про природу, рослини, тварин та птахів.
Двері відчиняємо, в казку вирушаємо. Зробимо зараз перший крок в світ чудовий, в світ казок. Послухайте казку Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала».
Серед зими потеплішало, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, обледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові, стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині і плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білочка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла до дятла. Чого ти, дятле, плачеш? Немає чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла, винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки, та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє, і більченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Про яку пору року розповідається в казці? Так, в казці розповідається про пору року зима. Чому дятлові не було чого їсти взимку? Тому що все навкруги було покрито льодом, снігом. Хто врятував дятла? Вірно, дятла врятувала білочка. Як білочка допомогла дятлові? Білочка пригостила дятла шишкою. Діти, як ви гадаєте, чому зраділа білочка? Білочка зраділа тому, що вона допомогла дятлові. А зараз ми з вами подивимося, як живуть наші друзі білочка і дятел в природі.
А зараз, діти, трішки відпочинемо, порухаємось разом з ведмедиком.
В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, в лісі на галявині тупає ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть. Гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум, гу-гу-гу, туп-туп-туп, гу-гу-гу, гуп-гуп-гуп, гу-гу-гу, бум-бум-бум, гу-гу-гу, брум-брум-брум. В лісі на галявині музика гуде, в лісі на галявині руханка іде, клишоного дибає дядечко ведмідь, і звірят запрошує, руханку робіть.
Пограємо в цікаву гру «Знайди правильну відповідь». Треба із двох варіантів обрати правильний варіант, перший чи другий. Будьте уважні. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму відлітає у вирій. Другий варіант. Їжачка взимку в лісі не видно, тому що він на зиму впадає в сплячку. Правильний варіант другий. Їжачок на зиму впадає в сплячку. Білочка живиться мишами та жуками. Другий варіант. Білочка живиться горіхами та шишками. Правильний варіант другий. Білочка живиться горіхами та шишками. Зайчик узимку стає сірий. Перший варіант. Другий варіант. Зайчик узимку стає білим. Правильний варіант буде другий. Зайчик узимку стає білим. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Це перший варіант.
Другий варіант. Хвіст лисиці довгий і сірий. Правильна відповідь – перший варіант. Хвіст лисиці рудий та пухнастий. Вовк має дуже гострі зуби. Другий варіант. Вовк має дуже довгі вуха. Правильний перший варіант. Вовк має дуже гострі зуби. Лисиця взимку полює на мишей. Перший варіант. Другий варіант. Лисиця взимку полює на вовка. Правильний буде варіант перший. Лисиця взимку полює на мишей. Ведмідь цілу зиму спить в барлозі. Це перший варіант. Другий варіант. Ведмідь цілу зиму гуляє по лісу. Правильна відповідь. Ведмідь цілу зиму спить в барлозі. Вовк взимку полює на зайця. Перший варіант. Другий варіант. Вовк взимку їсть суху травичку. Правильна відповідь буде перший варіант. Вовк взимку полює на зайця. Лисичка взимку мешкає в дуплі. Другий варіант. Лисичка взимку мешкає в норі. Правильний варіант. Лисичка взимку мешкає в норі.
Діти, сьогодні ми з вами прослухали казочку Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала». Ця казочка вчить нас добру, допомагати одне одному.
Діти, як і кому ви можете допомогти взимку?
До побачення!
До побачення!